Тренерка, фасилітаторка і проєктна менеджерка. Здебільшого у громадському секторі. Всі три ці позиції. З тренінгами і фасилітаціями працюю часом в бізнесі. До війни займалася, здебільшого займалася тренінгами і також якраз розвивала себе як фасилітаторку з проведення там стратегічних сесій і різних інших речей, але війна трошки всі мої плани відклала, поставила на паузу, я буду так собі говорити, тому що сподіваюся, що буде можливість до цього повернутися. Ну і потрошку повертаюся. У мене було двояко. Я насправді не вірила, але готувалася. В мене незадовго, буквально, мабуть, двадцятого числа вже з'явилися два сформовані тривожні е, рюкзачки. Хоча я не вірила в те, що воно буде, і всі навколо мене там казали про те, що та ні, ну не може бути, ну не може. Але в мене була оця внутрішня тривога, я вирішила, щоб ця моя внутрішня тривога мене відпустила, я зроблю ці два рюкзачки, і хай вони мені не знадобляться. І вони в мене от якби стояли. Коли було двадцять четверте ранок, я насправді якось, ну так, було страшно, але я спокійно це сприйняла, тому що я знала, що я знаю, де лежать всі документи, що я в будь-який момент можу за потреби встати і вийти з квартири. От. Тому не вірила, але готувалася. От якось так. Я не можу сказати, що прям повністю змінилось, скоріше трансформувалось. Я залишалася в Україні, я залишалася в Києві. Як я кажу, мені було чим зайнятися. У перші дні заповнилась таку кількість заявок на волонтерство, що, я думаю, <laughs> десяток організацій має тепер мої контакти, але по жодному мені не передзвонили. Тому врешті я прийшла з подругою на склад на ЖД вокзалі, буквально там за два-три дні після, ні, трошки пізніше, після початку повномасштабного вторгнення, і волонтерила на гуманітарному штабі на ЖД вокзалі. І там провела перші Півтора, мабуть, можливо, більше. Бо, якщо чесно, час так летить, що я навіть не знаю, скільки часу пройшло. Але провела там певний час, і ми приймали гуманітарну допомогу, фасували, передавали в ті місця, де їх, де на неї очікували. Це було цікаво, і познайомилась там з неймовірною кількістю чудових людей, з якими продовжую спілкуватися сьогодні. Пропала основна моя зайнятість – це робота, ну, от якраз тренінги, фасилітація, да, те, чим я займалася. Але трошки згодом, не одразу, з'явились, з'явились інші тренінги з іншою тематикою, з іншим спрямуванням. І я дуже рада, що я змогла повернутися до цієї роботи з людьми. Я зараз говорю про тренінги з самозахисту та асертивністю за методикою WenDo для жінок і дівчат. І я, в принципі, планувала це робити, просто я мала почати робити це в січні дві тисячі двадцять третього року, а війна пришвидшила це. Є кілька версій виникнення цієї методики. Є така патріархальна, яку можна прочитати в, на Вікіпедії, і є та, яка передається від тренерок. Я почала навчатися на тренерку з WenDo в січні двадцять другого року. Я шість років мріяла про те, щоб потрапити на це навчання, і нарешті воно відбулося. Як виникла ця методика? У сімдесятих роках в Канаді з допомогою жінок-мігранток. В сімдесятих роках з правами жінок було не дуже, з правами жінок, які знаходились на території країни незаконно, тим паче, тому що вони не мали можливості звернутися до поліції за допомогою. Тому вони почали об'єднуватися і шукати варіанти, як можна себе захистити. І кожна з них приносила якийсь свій досвід. Хтось отримували рекомендації там, від батька, брата, чоловіка, котрась мала досвід бойових мистецтв. Але коли вони збирались разом, вони зрозуміли, що те, що вони вміють, не все можна використати, якщо ти не займаєшся цим регулярно, якщо це не є, ну, такою постійною працею над собою. І тому вони почали шукати варіанти, як адаптувати, і розробили свою методику, от, свою методику самозахисту, яка доступна як маленькій дівчинці, так і дорослій жінці, і навіть бабусям, ну, тобто і людям з інвалідністю. Вона є такою універсальною. І тут важливо розуміти, що це не боротьба, це самозахист. І головне тут, щоб жінка могла зупинити нападника і втікти.
у безпечне місце. І працюючи над цими фізичними елементами, жінки зрозуміли також, що однією з найбільших проблем є те, що не приймається рішення себе захистити. Що просто жінка, яка зустрічається з насильством, не зупиняє нападника, не бореться за себе. І тому додатково до цієї методики було додано робота з, ну, з собою, з асертивністю, з вмінням поставити свої кордони. Так як я ще навчаюся, от, ми, я не могла і не можу зараз проводити дванадцятигодинні тренінги, а взагалі базовий тренінг з WenDo триває дванадцять годин. Це два дні по шість годин, ну або там три по чотири. І коли почалась повномасштабна війна, І, і я довго шукала себе і, ну, там, і на складах волонтерила, і різні інші речі робила, але зрозуміла, що в мене є ті інструменти, які можуть тут і зараз допомогти жінкам відчути себе безпечніше. І я порадилася з тренерками, в яких я навчаюся, і ми розробили програму трьохгодинну з такими основними елементами, які можуть тут і зараз допомогти жінці відчути себе впевненішою, сильнішою і захистити себе. І долучитися до цих тренінгів може будь-яка, по суті, жінка. Я проводжу частину тренінгів безкоштовно за підтримки Фундації «Автономія». Вони написали проєкт і допомагають організовувати мінімум чотири тренінги, які можуть замовити там громадські організації або якісь волонтерські ініціативи, або університети. Я для університетів також проводила такі тренінги. Там заявку можна залишити через мою сторінку в Фейсбуці. Також я проводжу тренінги в Києві, в різних місцях, і на моїй сторінці можна побачити зголошення і записатися на ці тренінги. Тому що, як показує практика і статистика, чим раніше ти скажеш «стоп», тим менше вирогідності, що тобі треба буде захищатися фізично. І саме на цьому ми робимо акцент під час наших тренінгів. Так, ми працюємо з фізичними елементами, ми навчаємо ударам, ми навчаємо вивільнення, ми навчаємо копненцям, я, да, тобто як копнути, вдарити ногою, стусам. Да, а, але це не все. Для нас головне, щоб жінка в принципі не потрапила в ситуацію, коли їй потрібно буде використати оці фізичні елементи.
Є такий момент, що WenDo все ж таки розроблялося в мирний час для самозахисту в трошки безпечніших умовах. Але, як сказала мені одна з учасниць під час тренінгу, ну, ми проговорювали, а що робити, якщо це військові? Я кажу, я не знаю, чи це допоможе. Вони кажуть, Ніна, не переживай, неважливо, допоможе чи ні, головне, що я тепер маю вибір, я знаю, що я можу зробити. І в мене є ці інструменти, і мені вже це дозволяє відчути себе безпечніше. Я думаю, що ці тренінги можуть відвідувати е, всі, е, хто мають морально і фізично е, на це сили. Тому що я розумію, що якщо людина щойно повернулася з окупації, це може бути трошки травматично. Тому що е, людині може бути некомфортно і небезпечно потрапити в ці стресові ситуації, бо ми симулюємо певні ситуації ми і відпрацьовуємо, як в них діяти. Тому, ну, я не раджу, наприклад, людям, які щойно пережили травму, приходити на ці тренінги. Ну, за якийсь час, за кілька місяців, там, після роботи з психологом, з психологинею, так, звичайно, і це буде корисно, і це буде підтримуюче. От. Інформацію можна дивитися на моїй сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі, або є сайт мій, на якому я також викладаю інформацію і про найближчі тренінги, і можна залишити заявки як на корпоративні тренінги, так і на оці соціальні тренінги для громадських організацій, соціальних ініціатив, так і індивідуально. Якщо ви хочете, щоб я вам повідомила про те, коли і де буде тренінг, то також можна там залишити свої контакти, я це повідомлю. Але для того, щоб приготуватися, для того, щоб відчувати себе більш безпечно, я думаю, що це, це потрібно всім. <laughs> От зараз я працюю з дорослими жінками, до мене приходять і дівчата там п'ятнадцяти-шістнадцяти років, і розробляю програму для дівчаток маленьких. Я думаю, що я хотіла раніше, хотіла там десь з вересня місяця запустити вже програму для маленьких дівчат, але я думаю, що за місяць-два я зможу зробити і для молодшого покоління такі тренінги. Для мене найбільшим викликом було продовжити навчатися, тому що для навчання я кожного місяця їжджу в Польщу. І навіть коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Е, я не знала як, але для мене це було дуже важливо. Я розуміла, що це важливо буде і для українок, тому що я, я вірю в цю місію, я хочу нести жінкам оце відчуття безпеки. Тому я поставила собі за мету їздити поза, поза будь-які бар'єри, тому я їздила, і, да, і перші мої подорожі в Польщу, коли ще не були запущені оці інтерсіті, <laughs> були досить складними на різних перекладних, і коли ти ніколи не знаєш, скільки тобі часу треба буде на те, щоб доїхати. Я виїжджала за два, за три дні до тренінгу, щоб встигнути вчасно на навчання. Мені здається, що те, що я не хочу загубити, це відчуття життя. До війни це було таке, ти постійно в гонитві за чимось. Ти, і ти біжиш, і тобі завжди все не так, тому що ти недостатньо класний, недостатньо розумний, недостатньо багато заробляєш, і все решта оце недостатньо. І коли все це розпочалося, це наче злетіло як якась така мішура. І зараз я намагаюся, намагаюся це зберегти, не, не заглибитись знову в якесь цей е, колесо біганіни і е, зберігати оцю відчуття життя, не боятися говорити про те, що ти робиш. Тому дякую за запрошення, бо я насправді, коли ти мене запросила, думаю, ну я ж нічого такого особливого не роблю, щоб мене запрошували. От, потім, ну роблю, ну може не супер особливо, але те, що важливо для мене. І якщо більше жінок дізнаються про WenDo і зможуть його відвідати, і зможуть відчути себе безпечніше, я буду дуже щаслива. Тим паче, що в рамках того проєкту, де я проводжу тренінги, зараз з вересня розпочнеться навчання ще двадцяти українських тренерок з WenDo. Тому що зараз я була єдина тренерка, я навчалася з полячками в Польщі по їх програмі. А зараз, от в вересні, ще двадцять жінок, які будуть навчатися на тренерку, і за півроку нас вже буде двадцять одна. І ми будемо навчати і ділитися цим досвідом, робити так, щоб світ для жінок і дівчат в Україні був безпечнішим.
Я бачу Україну дуже сильною. Багато говорять про Пе Те Ес Ер, що багато всього буде, але я бачу, скільки зараз українці навчаються. І це не тільки про самозахист, це і про тактичну медицину, і про психологію, і про багато-багато різних інших речей. Мені здається, що зараз так багато, як українці, не навчається ніхто. <laughs> Ну, можливо, я в своїй якійсь бульбашці, але я вірю, що е, по завершенню війни е, всі ці знання підуть на розбудову, на розбудову і підсилення себе і один одного, і України в цілому. І мені здається, що це буде великим проривом. Тому я дуже в це вірю. Що побажати українцям? Я бажаю, бажаю турбуватися про себе, забезпечувати і свої базові потреби, спати, їсти, тому що це вже багато говорила, але це марафон, і нам потрібні сили на те, щоб в ньому перемогти. Тому, будь ласка, турбуйтеся про себе.